Як збільшений тестостерон впливає на ваші кістки? Дуже просто. В першу чергу він збільшує щільність ваших кісток, так як тестостерон збільшує синтез кальцію в вашому організмі. Ваші кістки становляться більш щільними, їх вже набагато важче зламати. Також він відіграє роль у збільшуючи ремодуляцію кісток, тобто відновлення кісткової маси при мікропереломах, так званих. Знов таки збільшуючи щільність і захищаючи вас від подальших переломів. Але найголовніше, що підвищений тестостерон захищає вас від хвороб остеопорозу, які пов'язані напряму зі зниженням тестостерону у чоловіків після 40 років. Тобто, якщо ви хочете себе захистити, підвищуйте свій тестостерон.